Доброго дня! Сьогодні розглядаємо декілька новин за останні кілька днів. І перша новина сьогоднішня в списку: Путін їздив в Курську область. Що я можу з приводу цього сказати? Він сказав, що він не проти перемир'я, але є нюанси. Він заявив, що угрупування наших військ знаходиться під оточенням російських військ. Я не знаю, наскільки це можна вірити, тому що офіційних заяв я особисто не бачив. Кожен сам для себе вирішує, що для нього це значить. Наступна новина сьогодні, зараз вам зачитаю. Там, Трамп відреагував позитивно на переговори з Москвою. Хоча, мені здається, Москва, як завжди, водить за носа наших партнерів. Як показує практика, довіряти Москві не потрібно. Завжди є якийсь підвох. Також ми маємо нового прем'єра Канади. Марк Карні вже склав присягу. Зараз нічого не можу сказати з приводу нового е, прем'єра, тому що невідомо, що від нього чекати. Тому будемо спостерігати за новинами і побачимо. Час покаже. Наступна новина. Польща просить США розмістити на її територію ядерну зброю для захисту території від нападу Росії. І ви знаєте, в цієї новини є дві сторони. Якщо все станеться, і Польща достане десь ядерну зброю, не знаю. З одного боку, все буде добре, тому що, напевно, на цій території не буде війни. А з другого ж боку, це може призвести нас до другого Карибського кризису. Нам, я думаю, нам цього не потрібно. Я думаю, багато людей знають, що таке Карибський кризис. Якщо вам цікава ця тема, цікава тема історії, пишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Можливо, я буду записувати якісь історичні факти, історичні відео, відео на цьому каналі. Ну, це якщо вам цікаво. Тому, будь ласка, чекаю вашу думку в коментарях. Ну і новина, яка більш викликає усмішку, аніж обурення. Зачитую. В Польщі з пункту прийому металобрухту викрали танк Т п'ятдесят п'ять. Хтось вкрав танк, який був обеззброєний. тридцять шість, ви тільки вдумайтесь, тридцятишеститонний танк Вкрали. <laughs> Ви знаєте, це просто немає, немає де красти машини, вони крадуть танки. Невідомо поки що, хто його вкрав і як це сталося, тому що ані танка, ані викрадача ще не знайшли. Ось такі новини, друзі, ми маємо на сьогодні. За останні кілька днів це самі цікаві новини, які я знайшов. Можливо, я щось втратив, можливо, щось забув. Будь ласка, ті, хто маєте якісь новини, більше інформації, ніж я, пишіть в коментарях. Я думаю, там можна буде між собою поспілкуватися на ці теми. Також хотів би сказати те, що в описі цього відео буде збір. Хлопцям зараз дуже потрібні медикаменти. Обезболюючі, якісь вугілля, медикаменти. Ми з цих грошей, які прийдуть на карту, ми будемо купляти їх і відправляти на фронт. Обов'язково фотки, обов'язково всі чеки, всі підтвердження до цього я доложу. Давайте накопимо перву суму до кінця цього місяця, буде перший збір. І на цю суму ми закупимо медикаменти. Всі фото і підтвердження цих покупок будуть в телеграм-каналі, який я создам трошечки пізніше. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Був вдячний всім, хто досидів до цього моменту. Прошу підписатися на канал, поставити лайків для того, щоб підтримати україномовний контент на Ютубі. Також не забувайте писати коментарі під відео. І всім дякую, всім до побачення.